Дерусифікація в Одесі. В місті планують перейменувати понад сто шістдесят вулиць та провулків. Спеціальна комісія аналізує назви, які слід прибрати, і обирає нові. За яким принципом проводять дерусифікацію, ТЕТЯНА БЕЖЕНАР дізнавалася.
Вулиця маршала Говорова, що у Приморському районі Одеси, одна із понад півтори сотні, яку вже незабаром планують перейменувати. А все через те, що вона названа на честь радянського полководця, який не має жодного стосунку до Одеси.
У нас є велика кількість постімперської спадщини, які, яка безпосередньо не стосується, звичайно, декомунізації, але ми всі розуміємо, яка не має відношення, жодного відношення ні до історії України, більше до історії Одеси. Це абсолютно принесені штучно на одеські вулиці назви. Більше того, часто просто замінені старі одеські назви на нові радянські.
Аби не викликати хаос та невдоволення серед містян, члени спеціальної комісії спершу проводять поквартирне опитування, щоб зрозуміти, як ставляться самі одесити до назв вулиць.
Наше життя багатогранне і неможливо минути, мабуть, ці питання. Думаю, якщо, якщо виникло таке питання і воно нікому не причиняє якихось таких, знаєте, болючих відчуттів, то хай буде так.
Отношусь к этому положительно. Чи правильне таке рішення? Я думаю, что да. Потому что мы э, живем уже в настоящее время и должны двигаться вперед.
Із міських топонімів вирішили прибрати майже всіх російських та радянських письменників, які не мали відношення до Одеси. Тож вулиці імені Блока, Шолохова, Гаршина, Грибоєдова, Чернишевського, Жуковського та інші перейменують. Замість них з'являться нові назви, об'єднані у тематичні мікрорайони.
Ми хочемо таку стратегію, щоб район був, скажімо, район композиторів, район архітекторів, район е, акторів там чи е, артистів. І, або район буде гастрономічних назв. І от ми будемо накопичувати такі пропозиції, і далі, коли з'явиться вся мапа міста, ми по ній будемо вже приймати рішення.
Тим часом в міській раді кажуть, процес перейменування буде поступовий, а відтак одеситам замінювати документи на нові не потрібно.
Перейменування не заторкне ніяким чином якісь документальні речі, тобто не треба буде бігати там по паспортним столам, ЦНАПи і так далі, нічого переоформляти, це абсолютно в цьому немає ніякої необхідності. Тобто документально люди не постраждають.
Загалом за останні п'ять місяців рішенням міської ради в Одесі вже перейменували вісім вулиць, ще десять в очікуванні. Нині триває збір пропозицій для ще більше ста шістдесяти топонімів, які ототожнюються із російськими та білоруськими назвами. ТЕТЯНА БЕЖЕНАР, Зураб Теделурі, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.